Супершанс. Адріан Агрест?
Сьогодні гість програми «Ніколи не пізно творити добро» один із найвпливовіших мешканців Парижа, пан мер Андре Буржуа.
Дякую, для мене це честь. Доброго вечора.
Ах, макіяж. Я мала б здогадатись. Ляпки геть. Що, знаєш мене? Начхати. Тільки плаг. Явіть себе! Нащо боротися за краще життя? Можна помінятися з кимось в іншому світі. Гімі, яви себе!
І з нами неповторний пан Банан. Що ви думаєте про втрачені талісмани Леді Баг?
Будь персиком!
А? Том, Том, ми заснули. Вставай, ходімо спати. Чекай, я забула телефон.
Лише верховник визначає реальність. Реальність – це і є верховник.
Марінет, у тебе усе гаразд?
Так, супер! Просто відчепись!
Точно усе гаразд, золотко.
Так, я в нормі. Вибач, мамо люба, я лише впустила швейну машинку, та нехай вона лиш пошкодилась.
Не хвилюйся, сонце, розберемось. Зламане завжди лагодиться. Добраніч, крихітко, люблю тебе.
Я тебе теж, мамо.
Передай Алі добраніч від мене.
Тільки ляпки.
До роботи, мишолове. Повернімо талісман метелика. Нам нікуди діватись.
Плаг кіхті. Чому верховник не сказав, що, з'єднавши наших квомі, можна загадати бажання?
Так само, як не сказав, що наші сили повільно знищать нас. Бажання не врятує.